Ми хочемо з вами поговорити про безпеку, тому що от у всіх нас в Україні через постійні ракетні атаки, через постійні шахеди в нашому повітрі, взагалі, в принципі, через війну, інколи складається враження, що Україна – це найнебезпечніше місце на землі.
Отак.
А знаєш, що цікаво? Що ті, хто не живуть в Україні, вважають так ще більше.
Так от, але є у світі деякі місця, які приховують ще більшу небезпеку, котру не видно так з першого погляду. От від міст із рекордним рівнем злочинності до місць, де природа сама кидає виклик людині.
Угу.
І от далі у сюжеті ми покажемо, де на планеті варто бути особливо обережними. Найнебезпечніші місця світу далі у нашому матеріалі.
Світ сповнений місць, де небезпека стала частиною природи або життя людей. У цьому сюжеті ми розкажемо про найнебезпечніші куточки планети, де вижити справжній виклик. Королівство слонів, Таїланд. Королівство слонів, розташоване в Чонбурі, Таїланд, вважається одним з найстрашніших туристичних атракціонів у світі. У той час, як міста та містечка по всьому світу приваблюють красою природи і старовинними замками, ця пам'ятка пропонує щось абсолютно інше. Попри назву Королівство слонів, яка може навести на думку, що це велика територія, населена слонами, все зовсім не так. Ви коли-небудь мріяли залізти в металеву клітку та годувати рептилій? Саме це пропонує знамените Королівство слонів. Туристи з усього світу приїжджають до Чонбурі, щоб спробувати нагодувати десятиметрових крокодилів, відокремлених від них лише металевою кліткою, яка тримається на плаву завдяки пластиковим бочкам. Між туристами і небезпечними рептиліями практично немає надійного бар'єра. Часто відвідувачі навіть не усвідомлюють, що самі можуть стати здобиччю для крокодилів. Невеликі платформи часто ламалися і були небезпечними. Пластикові бочки, що утримували клітку, могли тонути або зсуватися, що додавало напруги до і без того небезпечної ситуації. Коли один з туристів зробив світлину, на якій люди звисають з кліток і годують крокодилів, знімок миттєво став вірусним у соцмережах. Міжнародне обурення змусило тайський уряд і місцеву поліцію нарешті втрутитися та вжити необхідних заходів. Ріка в Індонезії. Річка Читарум в Індонезії відома як найбрудніша річка у світі. Перше, що ви помітите, наблизившись до її берегів, це нестерпний запах гниючого сміття, змішаний з різким ароматом хімічних забруднювачів. Екологічна ситуація тут шокує. Концентрація свинцю перевищує допустимі норми для питної води у тисячу разів. Рівень бактерій кишкової палички у п'ять разів вищий за допустимі межі. У басейні річки живе близько п'яти мільйонів людей, більшість із яких не мають доступу до належної системи утилізації відходів. В результаті все, включаючи величезні обсяги пластику, спалюється або скидається просто у річку. Ще одна причина забруднення – промисловість. У регіоні працює понад дві тисячі фабрик, переважно текстильних.
які безпосередньо скидають хімічні відходи у воду. За словами екологів, шістдесят відсотків риб у річці загинуло через забруднення, а місцеві мешканці, які змушені використовувати воду для щоденних потреб і приготування їжі, часто страждають на дерматити, хронічний бронхіт, рак і затримки розвитку у дітей. У дві тисячі дев'ятому році Азійський банк розвитку виділив п'ятсот мільйонів доларів на проєкт очищення річки, але ситуація залишається критичною. Активісти стверджують, що багато фабрик продовжують незаконно скидати відходи через приховані труби. Столиця Гватемали. Так-так, до нашого рейтингу потрапило на окреме місце ціле місто – столиця Гватемали – Гватемала. Це одне з найнебезпечніших міст у світі, яке б'є всі рекорди злочинності. Тут поранення внаслідок вогнепальної зброї досить поширене явище. Щодня реєструють від десяти до п'ятнадцяти випадків, а на вихідних ця цифра у межах столичного району може зростати до двадцяти п'яти-тридцяти. Серед найпоширеніших злочинів – вимагання, вбивства, збройні пограбування, викрадення автомобілів і розповсюдження наркотиків. Торік в Україні з населенням тринадцять мільйонів осіб було зафіксовано шість тисяч вісімсот вбивств. Із них лише два відсотки випадків були доведені до суду. Рівень безпеки настільки низький, що туристам радять зупинятися у готелях з приватною охороною і не виходити самостійно на вулицю без супроводу охоронця. Найкращий варіант – або взагалі уникати подорожі до Гватемали, або старатися не виділятися з місцевого населення. За ситуацію в місті відповідають сумнозвісні гватемальські банди та організовані злочинні угруповання. КИП'ЯЧЕ ОЗЕРО Домініка. КИП'ЯЧЕ озеро розташоване у карибській країні Домініка серед тропічних лісів. Дістатися до озера на машині неможливо. Відвідувачам потрібно пройти близько тринадцяти кілометрів мальовничими стежками, перетинаючи ущелину Тайтот, річку Брейкфаст і сірчані джерела у долині руйнування. Ті, хто подолають цей шлях, побачать незвичайне видовище – озеро, яке виглядає ніби величезний казан з киплячою сірою рідиною. Купатися в цьому озері категорично заборонено. Температура води в киплячому озері сягає дев'яноста двох градусів за Цельсієм, а під поверхнею можуть бути язики гарячого повітря або навіть лави. Це явище виникає тому, що озеро є затопленим фумаролом, тріщиною у скельній породі біля основи вулкана. Вода з дощів і струмків просочується вниз, нагріваючись до кипіння при контакті з магмою та розчиняючи різноманітні хімічні речовини. Навіть перебування поруч з озером може бути небезпечним через спеку, вологість і сильний запах сірки. Невидимі частинки пари, що підіймаються з озера, можуть завдати великої шкоди шкірі та очам.
Буркіна-Фасо. Ніколи не їдьте в Буркіна-Фасо. Ця країна, що розташована в Західній Африці, вже багато років потерпає від збройних конфліктів і насильства. Сьогодні влада, охоплена корупцією, ледве контролює ситуацію та стримує безперервні терористичні атаки, які становлять серйозну загрозу для місцевого населення. Трагічно, але основною мотивацією нападів є не політичні переконання, а банальна жадібність. Банди з Малі і Нігеру нерідко нападають на громадські місця, готелі, кафе і ресторани, які активно відвідують туристи. Враховуючи таку ситуацію, подорожі до Буркіна-Фасо нині пов'язані з великим ризиком. Окрім загрози насильства, країна стикається з надзвичайно низьким рівнем фінансування систем охорони здоров'я та освіти. Згідно з даними програми розвитку ООН, Буркіна-Фасо має один із найнижчих показників грамотності у світі.